Вибори й більшість кримських татар. Відколи півострів анексовано, вони зазнають утисків. Їхнім лідерам Мустафі Джемілєву та Рефату Чубарову заборонили в'їзд до Криму.
Не верю в выборы, и это ни к чему. Я верю, что Украина придет.
За словами Мустафи Джемілєва, проти тих, хто не прийде на дільниці, обіцяють порушити кримінальні справи. Тож він припустив, частина кримських татар усе-таки голосуватиме. Ці молодята стали справжніми зірками російських телеканалів.
Я очень рада, что такой для нас очень важный день совпал именно с выборами народных депутатов. Я думаю, они нас не подведут.
Однак у неділю жоден РАЦС Сімферополя не працює. У Меджлісі кажуть, це спеціальна постановка для російського телебачення. Щоб на дільниці прийшло якомога більше людей, дозволили голосувати навіть за паспортами С Р С Р.
Мы хотим что-то, чтобы в Крыму что-то поменялось. Потому что люди уже за двадцать лет устали от того беспредела, который был на Украине и в том числе и в Крыму. Я думаю, что все-таки лучше что-то будет в нашей стране. Теперь уже в России.
Але за попередніми даними тервиборчкому активність нижча, ніж була на незаконному референдумі за відокремлення півострова. Серед представлених партій жодної опозиційної Кремлю. Самопроголошені керівники балотуються від путінської «Єдиної Росії».
Поступала оперативная информация, что отдельные личности пытаются подкупить председателей избирательных комиссий. Предупреждаю, лучше не шутите. Вы уже на территории Российской Федерации, поэтому здесь все будет очень строго. Все найдем, пересчитаем, потом обижаться будете.
За голосуванням стежив комітет виборців Криму. Порушення зафіксували, але, кажуть, вони на результат не вплинуть.
Есть факт, когда человек пришел э, и узнал, что он, оказывается, уже давно проголосовал. А, Есть э, несколько фактов, когда пытались или выдавали бюллетени одному человеку несколько раз.
Результати незаконних виборів оприлюднять уже завтра. На середу запланована сесія самопроголошеної Державної ради Криму. Ольга Хмельницька, Перший національний.